В Ужгороді на спільному засіданні керівництва Закарпатської асоціації футболу, Ради президентів футбольних клубів Закарпаття та оргкомітету змагань вирішували долю основних обласних турнірів. Зокрема, було запропоновано змінити формат чемпіонату краю.
Ну, ви знаєте, яка ситуація склалася, що, на жаль, не всі команди змогли прийняти участь у наших змаганнях, особливо в вищій лізі це стосується, не прийняла участь команда Рахів. Тому нам прийшлося переробити календар змагань. За порадою Ради президентів футбольних клубів ми прийняли рішення провести і визначити чемпіона області серед команд вищої ліги в три кола.
Отож, на засіданні одразу здійснили жеребкування команд для участі в третьому колі. Крім того, визначили пари 1/8 фіналу Кубка краю.
В розіграші кубки приймуть участь 14 команд. Перший етап змагань з одного матча. Жеребкуванням ми визначили дві команди, які пройшли перший етап змагань без матчу. Це футбольний клуб Вишково і футбольний клуб Сокіл Кінчиш. Остальні команди ми визначили вже пари.
Кубок області стартує 4 травня. На першому етапі між собою зустрінуться ФК Заріччя, ФК Лінці Зірка, ФК Зірка Спар Лінці, СК Тячів, СК Мукачево, ФК Севлюш Виноградів, ФК Зірка Онок, ФК Бужора Іршава, ФК Лідер Сторожниця, ФК Медея Оноківська територіальна громада, СК Берегвідейк Берегово, ФК Перечин. Загалом президенти футбольних клубів задоволені компромісним рішенням.
Я рахую, що компромісне рішення в цей тяжкий час було досягнено тими попередніми домовленостями і враховуючи ті ситуації, які склалися в кожній команді, максимально зважено і обдумано визначилися з форматом проведення турніру, як чемпіонату і безпосередньо по кубкові.
Фінал Кубка області відбудеться 24 серпня, а чемпіонат краю з футболу фінішує 20 жовтня. І 27 жовтня влаштують матч за Суперкубок Закарпаття.